Добрий ранок, дорогі друзі! З вами рубрика Handmade і я її ведуча Іра Сисак. Сьогодні разом з творчою майстернею досвітки ми робитимемо ось таку прикрасу для волосся зі шкіри. Допоможе нам в цьому майстриня Аня. Привіт, Аню!
Привіт, Іро!
Розкажи, будь ласка, що ми будемо робити і що нам для цього потрібно.
Щоб зробити ось таку заколку зі шкіри, нам буде потрібно самий матеріал, це ось такий шматок шкіри, основа, така от заколочка, і, і пістолет гарячий, ми будемо це все склеювати. Ти будеш різати ось такі, на листочках є тут такі надрізи, бачиш?
Добре.
От, і ти будеш нарізати це, а я доріжу ще сірої шкіри трішечки.
Добре. Це є спеціальні заготовки, щоб відмальовувати листочки, так?
Е, листочки можуть бути довільної форми, це вже і круглої, і видовженої сіна, схожі більше на такі листочки, як іви.
Можна?
Шкіру можна взяти, якщо у вас є вже речі старенькі, якісь непотрібні, то це може бути пальто або якийсь піджачок старенький. Можна його взяти, розрізати, розпороти і використати його, зробити собі ось такі вироби чудові. Шкіру перед тим, як е, використовувати її, треба обробити на, е, в гарячій пательні. Тобто це має бути обов'язково тефлонова пательня. Покласти її на вогонь, і кожен листочок, коли ми будемо класти, то від гарячого ви побачите, що воно буде просто скручуватися і буде набувати такої твердої, гарної, об'ємної форми. Ми спершу клеїмо всі листочки на, так, на основу, а потім вже будемо приклеювати шпильку.
На основу, так?
Так, ось у нас виходить така брошка, ми складемо її, щоб ми бачили, що у нас листочки всі підходять по розміру. І потім будемо склеювати. Приклеїмо так, щоб не було видно закінчення листочка, тобто вони повинні налягати один на один і закривати собою. Тепер ми будемо приклеювати ось таку шпильку. Це у нас буде така як брошка. Так, але щоб вона трималася, ми беремо або листочок, або кусочок шкіри, ми мусимо цим шматком тканини потім закріпити цю булавку. Наносимо на тканину клей.
Приклеїмо її до самої булавки.
Зсередини, так?
Так, зсередини. Потім так само ще докладаємо клею, так, аби воно приклеїлося ще до самої брошки. І приклеюємо ось так. Тримаємо так, аби воно схопилося.
А тепер переходимо до заколки, так?
Так, Іра, ти вже закінчила.
Давай. Так.
Так, ми так само беремо основу, ось тканину, на яку ми будемо клеїти. І починаємо з найбільших листочків. Вони будуть знизу. І клеїмо по колу кожен листочок. А тепер будемо клеїти вже маленькі. Кількість листочків і шарів також може бути різна, в залежності, наскільки об'ємно ви хочете мати собі заколку. Квіточка готова, і тепер ми клеїмо основу.
Тепер
Тут у нас вже простіше, у нас тут є ось така вже є готова пластинка.
пластинка.
Ми наносимо сюди клей. І ось так приклеїмо.
Якщо вам подобаються такі прикраси зі шкіри, то приходьте першим у творчу майстерню досвітки, що по вулиці Довгій, шістдесят один у місті Івано-Франківськ, та ми з радістю вам їх подаруємо. А також завантажуйте ваші фото з подарунками на нашу сторінку «Молодіжне телебачення» у соціальних мережах. Вдалого вам дня! Це була рубрика Handmade. Па-па!